Зараз зачитаю з дозволу всіх присутніх результати конкурсу. Я знаю, що нас дивляться по громадах Львівської області. І коли я зачитаю також бали, котрі отримали представники молодіжних центрів, то ви, направду, будете здивовані, я впевнений в тому, хто є в цьому переліку і в якій послідовності вони стоять. Отож, відповідне рішення конкурсної комісії затверджено наказом Львівського обласного молодіжного центру. Перше місце отримав Стрілківський молодіжний центр, Стрілківська територіальна громада, із 500 балів можливих 407 балів. Друге місце – молодіжний центр «Вперед і вгору», Добросинсько-Магерівська територіальна громада, 407 балів. Старосамбірський молодіжний центр, третє місце, Старосамбірська територіальна громада, 401 бал. Комунальна установа «Молодіжний центр Журавненської селищної ради», 392 бали, четверте місце. П'яте місце. Молодіжний центр Бориславської громади «Файно Хаб», 390 балів. Шосте місце. Комунальний заклад «Молодіжний центр Куликівської селищної ради», 378 балів. Сьоме місце. Молодіжний центр Сколівського центру дитячої та юнацької творчості, Сколівська територіальна громада, 378 балів. Восьме місце. Молодіжний центр «Підйом», Золочівська територіальна громада, 378 балів. Дев'яте місце. Рава-Руський молодіжний центр, Рава-Руська територіальна громада, 376 балів. Десяте місце. Комунальна установа Бродівський молодіжний центр, 372 бали. 11-те місце. Комунальна установа Самбірський молодіжний центр, 372 бали. 12-те місце. Комунальна установа Молодіжний центр Ходорівської міської ради, 365 балів. 13-те місце. Комунальна установа Тростянецький молодіжний центр, 356 балів. 14-те місце. Комунальна установа Миколаївський молодіжний центр, 344 бали. 15-те місце. Молодіжний центр, молодіжний сектор «Під Коцом», Дрогобицька територіальна громада, 333 бали.
І за рішенням конкурсної комісії усіх переможців було визначено не 15, а 16. Тому у нас є ще один переможець, ще одна територіальна громада, котра отримає фінансування на створення молодіжного центру. 16-м переможцем визначено комунальний заклад Комарнівський молодіжний центр, Комарнівська територіальна громада, 300.
Якими критеріями обирали переможців?
Конкурсна комісія мала шкалу оцінювання. Найбільш, можу сказати, я був присутній на всьому конкурсі. Найбільший вплив на визначення переможців, на мій погляд, на мої відчуття, вносив саме виступ конкурсантів. Наскільки влучно і наскільки добре і правильно конкурсанти змогли донести цінність своєї ідеї. А конкурсна комісія мала окремі критерії оцінювання. Візуалізація приміщення, наскільки вона відповідала вимогам і потребам молодих людей, план діяльності установи на найближчий рік і стратегія розвитку установи в перспективі.
Дякуємо. Ми вітаємо всіх переможців. Переходимо до запитань, якщо є до наших спікерів. Підказують, є ще спікери з громад переможців. Так.
Я запрошу, теж з вашого дозволу, у нас є одна громада, котра здобула найбільшу кількість балів. Це Стрілківський молодіжний центр із Стрілківської територіальної громади. Я запрошую вас, дівчата, будь ласка.
Так, для початку представтесь, будь ласка, і розкажіть трохи більше про сам проект, про свою участь.
Ну, всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Мене звати Наталія Громна, я працюю проектним менеджером в Стрілківській сільській раді. Зараз я є завідувачем молодіжного центру нашої громади. І поруч зі мною є Марія Лежецька.
Так, голова молодіжної ради.
Так, найперше ми, скажу щиро, для нас була несподіванка результати конкурсу, тому що не очікували, тому зараз ми є під враженнями і на емоціях. Дуже-дуже дякуємо за таку можливість, за можливість створити молодіжний центр в нашій громаді, створити простір для молоді, який вона може називати своїм по праву, де вона може збиратися, де вона може реалізовувати свої різні ініціативи. І ще скажу так, що мені направду дуже жаль, що немає зараз ще поруч з нами пані Катерини, нашої працівниці з відділу освіти, яка величезний, величезний внесок зробила власне у цей проект, у його написання, для того, щоб ми виграли. Вона зараз виконує свої функції на території громади. Тому, пані Катерина, якщо ви нас дивитеся, вам величезне вітання і величезне дякуємо.
Дякую, можливо, ще ви маєте пару слів.
Насправді для нас це в першу чергу велика честь бути першими, але й великий виклик бути першими. І насправді ми справді безмежно дякуємо за цю можливість, бо для нас це перш за все буде місце консолідації молоді, це буде місце інтеграції і всебічного розвитку людей нашої територіальної громади.
Дякую. Вітаю ще раз з перемогою.